Ну, я думаю, що такі речі, як очікування кінця світу, вони загалом притаманні для суспільств, які не впевнені в тому, що буде завтра. От чим більше невпевненість, тоді ці апокаліптичні настрої збільшуються. Відповідно, ними можна користатися, можна не користатися, але вони самі по собі будуть виникати. Ну, не секрет, що кінець світу вже очікують не перший раз і точно, що не останній раз. І якби, ну, ті люди, які трошки займаються, розуміють, що таке фізика, розуміють, як збудований всесвіт, скажуть точно, кінця світу не буде. Тобто кінця світу як глобальний катаклізм, глобальна катастрофа. Бо насправді сам всесвіт складається з мільярдів різноманітних світів. І наш світ, який ми називаємо як світ, який ми бачимо, який ми можемо відчувати через наші органи чуттів, так само складається в свою чергу з мільярдів різних світів. Ми можемо говорити про те, що може бути зруйнований якийсь один з цих світів. Ну, наприклад, щось те, що стосується цивілізації. Що цивілізації приходять, цивілізації відходять, і швидше за все, що те, що зараз трошки нагнітається істерія, це швидше те, що от може бути якийсь каталізаційний процес, який приведе до того, що цивілізація, наша цивілізація в нашому розумінні зникне. Ну, наприклад, зникне електрика. Чи це буде кінець світу? Напевно, ні, але для багатьох людей це буде, ну, кінцем того штибу життя, з яким ми живемо. Тобто, коли говорити про саме руйнування світу для кожного, то, звичайно, що воно триває, тому що відбуваються дуже швидкі зміни загалом в світі. Люди, які звикли до одної культури, не можуть сприйняти те, що міняються культурні смаки навколо. Люди, які звикли до одної їжі, не можуть сприйняти тої пластмасової їжі, яка зараз фактично заполонила наші столи і так далі. Тобто руйнується той світ, з яким, з яким ми жили, скажімо, в дитинстві, з яким ми живемо зараз. Тому з цього точки зору, то звичайно, що певний такий апокаліпсис, він відбувається. Але чи він може бути, привести до якоїсь, знову ж, глобальної зміни світу, я зараз насправді не думаю. Я думаю, що на наш вік точно вистачить того самого штибу життя, яким ми живемо сьогодні. Ну, напевно, є завжди люди, які можуть скористатися ситуацією, якщо вони достатньо володіють інформацією. Але говорити про те, що хтось маніпулює, ну, от, достатньо глобально в світі, да, ну, я взагалі не є прихильником оцієї теорії змов, що десь, наприклад, чи то в Кремлі, чи десь в Єрусалимі, чи десь на Брайтон-Біч збираються якісь люди і щось там вирішують за всю планету, я в це однозначно не то, що не вірю, я точно знаю, що так воно не відбувається. Тобто те, що відбуваються певні процеси, хтось з них може скористатися, чи певні, от так само очікування настрої, які є, так, хтось буде, очевидно, користуватися. От, наприклад, люди брали кредити, розраховуючи на те, що буде кінець світу. Ну, це правда, це я не маю на увазі, це було глобально. Але деякі, от, от було так, що ми от проживемо якийсь дуже короткий період часу, а далі трава не росте. Ну, то однозначно, що воно так не буде, але хтось з цього, звичайно, що скористається, а хтось, відповідно, з цього втратить. Тому просто на ці речі краще менше звертати уваги, жити таким життям, яким ми живемо, і швидше очікувати не настання кінця світу, а очікувати настання нового року.